Дорогі водолії, рада вітати вас на сьогоднішньому розкладі. І так, яким буде лютий, коротесенько про головне, на трьох картах, як завжди, подивлюсь для вас енергію цього місяця і підказки від вищих сил. І так, п'ятірка жезлів. Уже не перший раз на розкладі, сьогодні випадає п'ятірка жезлів. Карта боротьби і вибору себе, карта розвитку. Хочу сказати, що насправді цей місяць буде для вас важливий і відкриються великі таємниці. Відкриється дуже багато інформації, ідуть такі доленосні події. І треба дійсно боротися за місце під сонцем, використовувати ці події, цю інформацію заради себе, обходити конкурентів, боротися за краще життя, проявляти ініціативу і в жодному разі не бути пасивними. Бо тому що жезли – це ваш рух, це ваш розвиток, це ваша енергія. Якщо ви не будете ні за що боротися, нічого хотіти, ви не будете мати енергії. А насправді п'ятірка жезлів – це серединка ваших досягнень. Ви ще не на піку, ви тільки в боротьбі. Я вам бажаю перемог, я вам бажаю всього хорошого в цьому місяці, тому що ви дійсно за щось боретесь, за щось світле. І хочу навпаки вас підтримати, додати вам впевненості, щоб ви не зупинялись, а навпаки себе проявляли. Не бійтеся. А також, якщо дивитися ще й на аркан суд, це допоможе вам звільнитись від якогось тягаря, допоможе вам розвантажити себе в житті, залишити якісь зайві проблеми, навіть поставити крапку в минулому, якісь судові справи закрити, якісь давні питання, які наболівші такі були. Тут ви відчуєте уже якусь свободу, звільнення, ви вже будете дивитися вперед. І найголовніше, що внутрішньо ви маєте себе відчувати. Тому що інтуїція от якраз в лютому буде у вас на піку. Якщо чуєте себе, свій внутрішній голос, розумієте, що от саме зараз час себе проявити, показати, робіть це, не зупиняйте себе страхами, навпаки, проявляйтеся. І, як я вже сказала на початку розкладу, цей місяць відкриє для вас дуже багато таємниць. Але ж не просто так, а для того, щоб ви обходили інших, для того, щоб ви скористувалися цією інформацією і боролися за місце під сонцем. Тому, дорогі мої глядачі, жриця, вона показує, тримайте очі відкритими або ж занурюйтесь глибше. Хтось вам щось пояснює, обіцяє, а ви дивіться глибше, розбирайтеся в ситуаціях. Довіряйте лише собі, не іншим. І так ви будете завжди попереду. Тому бажаю вам всього хорошого, нехай оці події, які йдуть, оці таємниці і новини відкривають для вас лише можливості, лише хороше. Дякую, що були зі мною. Вдалого позитивного місяця вам і до нових зустрічей!